Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову Гетьманцев реформує. Він вигадав, як би нам краще жилось би. Як завжди, чудові ідеї від Гетьманцева. Уряд планує встановити тотальний податковий контроль за кожним українцем. Фіскалізацію всіх ФОП, контроль таксі, доставки та боротьбу із зарплатами у конвертах. Я вже не кажу про перекази і так далі на картки, про це я зроблю окрему програму, там є про що сказати. Пояснюють, що це потрібно для того, щоб наповнити бюджет. Ну, я так розумію, бо розкрадають, нормально так розкрадають, не вистачає. І тому за влади корупціонерів він ніколи не буде покривати потреб держави і громадянина. Я не знаю, я вірно сказала чи щось пропустила? Доповніть, будь ласка, в коментарях. Отож, податки, ставки і посилений контроль. Що готують для українців? Очікуємо масштабну реформу оподаткування від Гетьманцева для всіх українців. В Україні планують значно посилити контроль оподаткування. Невдовзі Верховна Рада отримує законопроект щодо регулювання діяльності на цифрових платформах. Плюс передбачається повна фіскалізація всіх підприємців і боротьба з зарплатами в конвертах. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Тобто, поки нація захищає свободу України перед обличчям московського окупанта, влада дедалі більше позбавляє особистої свободи кожного громадянина. Треба наповнювати бюджет, але чомусь уряд планує встановити тотальний податковий контроль за простими людьми. Не хоче встановити за можновладцями, в яких незрозуміло, де беруться великі статки. Чомусь не хоче перевірити податкова, звідки ж взялися ці статки. Ну, не хочуть вони встановлювати тотальний контроль, мабуть, за тими, за допомогою яких і самі заробляють. Чи щось не так кажу? Чи це знову російське ІПСО? Уряд планує встановити тотальний контроль саме за простими людьми. Я б сказала так, за кожним українцем. Фіскалізацію всіх ФОП, контроль таксі, доставку їжі, боротьбу з зарплатами в конвертах хочуть. А цікаво, а ті зарплати, які дають в конвертах депутатам, вони не хочуть перевірити? Мені просто цікаво.
Пояснюють це потребою наповнення бюджету, який вони успішно розкрадають, і тому за влади корупціонерів він ніколи не буде покривати потреб держави і громадянина. Я так розумію, що влада поставила собі за мету, аби податкова мала доступ до всіх, абсолютно до всіх банківських рахунків українців. Тобто невдовзі вони будуть контролювати не тільки наші заробітки, а й наші витрати. Тобто не тільки скільки ми заробляємо, а й куди і на що витрачаємо. Знаєте, якби ще не війна і українці б жили там заможно, завдяки великим там прикладеним зусиллям того ж уряду, можновладців, взагалі влади в цілому, ну ці кроки можна було б виправдати, що там от уряд все робить, влада взагалі все робить для того, щоб люди добре жили, люди живуть прекрасно і там не хочуть платити податки. Ну, тут зрозуміло, окей, можна було б виправдати ці дії. Але люди виживають. Люди виживають зараз, а можновладці шикують і при цьому хочуть трусити простих людей. Тобто натомість ми бачимо, що кожна нова влада в Україні гірше попередників грабує податкові надходження від громадян, не забезпечуючи українців нічим. Як виявилось, навіть армію наші владоможці і генерали розікрали настільки, що вона не здатна була захистити свою країну від ворожої навали, і платникам податків довелося мобілізуватися, аби захищати свою країну. А тим часом влада оформила собі бронь від мобілізації, займається здирництвом податків і їх розкраданням. Ну, якось так. Але про що казати, якщо уряд Зеленського випустив і впровадив у шкільну програму підручник з історії України та включив до нього себе? Я, знаєте, нічого не казала щодо цього, але от, ну це просто треш, правда. Знаєте, от цікаво виходить, коли чинна влада, перебуваючи на посадах, включає себе вже у шкільну програму. Тобто не залишає це питання тому, хто має цим займатися, тобто історикам. А от сама так вирішила, оп, і включили в підручники. Знаєте, от я пропоную не зупинятись на цьому і бути більш прогресивними. Звести пам'ятники найвеличнішим 5-6 там в нас менеджерів, які просто рулять країною. От, я не знаю, перейменувати, зробити їм пам'ятники, перейменувати сквери, вулиці. Ну, чого вони тільки в підручники? Давайте будемо далі йти. В кожному місті, в районі, СМТ, я не знаю. Ви ж не проти поставити пам'ятники найвеличнішим? Чи проти?
Пишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер щодо підручників. От мені цікаво, а чому нічого не написано про зустріч олігархів 23.02.2022? Чому нічого не написано про те, що людей казали, та не буде ніякої війни, не переживайте, не бійтесь. І взагалі сидіть вдома, вас прийдуть і врятують. Особливо от бучанцям, так? Ірпінцям, людям, які живуть в Гостомелі, в Бородянці. Чому про це нічого не написано в підручниках? Чи це ж історія, чи це не історія? Чому нічого не написано про шашлики? Чому нічого не написано про те, що за 3 місяці США попереджали про вторгнення, а ми в цей час дорогу для російських танків просто свіженьку прокладали, щоб добре їм їхалося? Ну, це ж історія? Чи це вже на полицях для казок? Знаєте, ще сподобалося, що ніхто не втік і всі державні органи продовжили працювати. Але сьогодні випуск про тотальний контроль над українцями. Скажу так наостанок, поки такі, як Гетьманцев, при владі, з нас будуть знімати просто останні шкарпетки. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.